Вітаю! Давайте подивимось, що ви за людина. Так, і що ж ви за людина? Тут така у нас, а? Самотня людина, яка когось сидить вдома і чекає. І повертається назад. Йде наче вперед, але потім повертається назад. Не стоїть міцно на ногах. У вас розбите серце. Мабуть, вас коханий кинув, вас розбите серце. Да, вас коханий кинув, партнерство. Вам розбили серце. От ви сидите вдома, ждете, плачете, страждаєте від того, що вас коханий кинув. Тому що у вас коханий такий собі, ну, імператор, ну як сказати, такий серйозний, такий, трохи строгий. Строгий коханий, от. Ну, у вас тільки була прив'язка, він вас не любив. Ну, і ще тут таке є, що ваш коханий воєнний, і тому ви зараз в розлуці. Ви боїтеся, що не повернеться він додому, ви будете самі. От. І ще ваш коханий просто вас кине, бо вас не любить. А по другому варіанту вас коханий кинув, бо він воєнний, він пішов воювати. Він не вдома, ви ж ждете, ждете його, страждаєте. Ну, ви, і ви під вибором. Ви сидите і вибираєте, що вам робити. Продовжати ці стосунки далі вам чи ні. Ну, якщо ваш коханий дійсно воєнний, то подождіть. Він вернеться і будете разом. Ну, а якщо вас коханий покинув із-за того, що вас не любить, то тоді не ждіть. Краще другого, другого виберіть, бо будете нещасними. Виберете другого, то будете, будете, буде у вас сім'я, будете щасливими. Якщо це касається